Півтори сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках фронту. Найбільше ворожих штурмів, за даними Генштабу, на Покровському напрямку 49, 19 на Курахівському. Тиснуть росіяни в районах Кліщіївки, Калинівки, Іванівського і Андріївки. 11 бойових зіткнень на Харківському напрямку. Росіяни намагаються прорвати українську оборону в районах Вовчанська, Глибокого та Липців. Більше про оперативну ситуацію в районі Часового Яру поговоримо з Дмитром Кожубенком, офіцером секції планування бригади «Рубіж», майором Нацгвардії України. Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Насамперед хочу сказати, що 4-та бригада Нацгвардії України «Рубіж» оголосила збір на авто. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, це дуже потрібно нашим захисникам. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про цей збір більш детальніше.
Це збір на автомобіль для аеророзвідників, це для людей, які виявляють ворожі артилерійські позиції, ворожі КСП, які знаходяться на віддаленні від лінії бойового зіткнення. От, і, як відомо, автомобілі зараз на фронті – це не розкіш, це спосіб для виживання і пересування. І, на жаль, на фронті вони живуть недовго, тому що там не існує прекрасних автобанів, от, добре зроблених доріг по системі президента України. От, там нормальні фронтові дороги, розбиті гуслею, розбиті важкими автомобілями. От, ну і, звичайно, не забуваємо про постійні прильоти як FPV-дронів по даних автомобілях, якщо їх засіче ворог, ну і артилерія. От, тому автомобілі дуже потрібні, тому що лінія бойового зіткнення дуже велика і пересуватися потрібно мобільно. Тому закликаю кожного українця долучитися до збору. От, таким чином ви внесете свою частину до нашої спільної перемоги.
І ми доєднемося до вашого заклику. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу. QR-код, куди можна скидати гроші, ви зараз бачите на своїх екранах. І поки люди донатять, пане Дмитре, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Розкажіть, будь ласка, яка вона?
В районі оборони бригади «Рубіж» ситуація зараз складна, тому що противник зараз почав застосовувати велику кількість FPV-дронів. От, раніше їх було багато, а зараз їх просто дуже багато. От, і нам реально не вистачає засобів РЕБа для того, щоб боротися із даною навалою FPV-дронів, ну і безпосередньо дронів Mavic, типу Mavic, які працюють як і на дорозвідку, так і на скиди боєприпасів.
Але, незважаючи на це, оборонці України, наша бригада «Рубіж» тримаються і тримають позиції, не віддаючи ворогу жодного сантиметра нашої української землі.
Пане Дмитре, Збройні сили України підтвердили відхід сил оборони з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Як там зараз розвиваються події? Розкажіть, будь ласка.
Ситуація зараз там така, що дійсно противник, враховуючи те, що противник просто знищив будь-які оборонні позиції на каналі Новий, от те, що зараз видно, це просто, ну, це якийсь постапокаліптичний вид, це те, що було з Бахмутом, це те, що було із Авдіївкою, от, Мар'їнкою і всіма іншими населеними пунктами, які, так сказати, звільнили росіяни від цивільного населення і взагалі від майбутнього життя. От. І саме через це було прийнято правильне рішення відійти на більш підготовлені позиції, щоб не втрачати жодного українського оборонця, тому що життя людей – це найважливіше, що є у нас.
А які сили ворог кидає на захоплення міста?
Ну, там зараз безпосередньо штурмує піхота, от, і піхота там доволі різношерстна. Це і підрозділи «Шторма Z», і підрозділи десантників, і різноманітні спеціальні підрозділи от, країни-терориста. Тому сказати, що там якийсь один підрозділ воює, ні, там їх збірна солянка вже.
Пане Дмитре, те, що нам зараз показали наші режисери, ці от кадри з Часового Яру, саме з, наскільки я розумію, це, можливо, і це мікрорайон. Росіянам там теж не буде де закріпитися, і, власне, вони будуть нести дуже великі втрати. Ви згодні з цим?
Звичайно, згідний, і це одна із причин, чому відійшли. Тому що розуміють, що не ми там не можемо триматися, не противник там не зможе втриматись. Я вже навіть десь ще читав в якихось інформаційних порталах, що противник при штурмі Часового Яра вже втратив більше людей, чим при штурмі Авдіївки. І враховуючи те, як вони знищили даний мікрорайон, можна сказати, що якщо вони надумають там закріплятися, то оператори FPV-дронів і інших ударних БПЛА, які є на озброєнні Сил оборони України, будуть цьому дуже раді, тому що вони будуть їх нищити, навіть не витрачаючи особливо там багато часу для того, щоб виявити їхні позиції, де вони перебувають. Тому що там все відомо, все видно, рашики самі зробили це і будуть пожинати плоди своєї роботи.
А я нагадаю, що 4-та бригада Нацгвардії «Рубіж» оголосила про збір на позашляховик, тому, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Пане Дмитре, а скільки от авіабомб ворог може скинути на Часів Яр протягом однієї доби?
Ну, на жаль, такою інформацією я не володію, але можу сказати з певністю, що кількість авіаційних бомб доволі велика. От, тому що росіяни вже давно зрозуміли, що це єдиний діючий, дійсно діючий варіант, як викурити наші підрозділи із позицій. Тому що авіаційні бомби, як я вже казав і раніше в різних етерах, що це така зброя, яка після себе не залишає нічого живого і цілого. І росіяни знають лише одне – нищити, і їх це цілком задовольняє. Вони не задумуються над тим, щоб залишити якусь інфраструктуру, яку можна буде відбудувати. От. Після їхнього приходу вже не відбудовувати, а потрібно будувати по-новому. І вони прекрасно з цим справляються. Вони знищують все, і авіабомби роблять їхню роботу дуже прекрасно.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Я для всіх глядачів хочу нагадати, що 4-та бригада Нацгвардії України «Рубіж» оголосила про збір на авто. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, кожна гривня наближає нашу перемогу. Це інтерв'ю ви можете також подивитися і на нашому YouTube-каналі, і так само задонатити, допомогти нашим оборонцям наближати перемогу. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.